Привіт, вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Вінкс Клуб крутих дівчонок, самий волшебний журнал. Тільки на цьому випуску чомусь вже не вказано крутих дівчонок, а просто волшебне приключення три D. А це, власне, назва другого мультфільму, який виходив в кінотеатрах осінь дві тисячі десятого року по мультсеріалу Клуб Вінкс. Тут у нас блистить надпис «Самий волшебний журнал», а також блистить надпис «Назва коміксу». Журнал у нас сорок перший за листопад дві тисячі десятого року. На обкладинці у нас Блум і Скай з мультфільму Вінкс Чарівна пригода три D. Дана обкладинка взята з сімдесят дев'ятого випуску італійського журналу. Подарунком до журналу є чарівна маска, яка в мене є, я вам її, звісно ж, покажу. Обкладинка дуже гарна, дуже мені подобається фон, на якому вони обнімаються. Фон реально дуже класний. Е, так, далі детальний огляд, власне, журналу. Зміст, зміст журналу, е, реклама подарунку, постерів, е, і привітання. Біографія лорда Даркара на цілих дві сторінки. День народження тринадцятого березня в Даркара, щоб ви собі хотіли знати. Вік триста років і сорок п'ять. Чого-чого? триста років і чотири з половиною роки. Якось так от. Угу. Короткий путівник по земній магії. Тут у нас трішечки про різні дивацтва з різних країн. Далі маленький опис коміксу, який називається «Випробування для феї». Тут у нас, як я зрозумів, Лейла вже познайомилась з якимось хлопцем. Це вже той період, коли Набу, на жаль, не було. Але це якийсь хлопець на один комікс, тому що я більше його потім не пам'ятаю, щоб десь бачив. Так, тут у нас постер подарунок, я вам покажу їх трішки згодом. Ну, я справді не пам'ятаю е, тему, суть, сюжет цього коміксу. Хоч ви мене вбийте. Не пам'ятаю. Так. О, тут кілька цікавинок про мультфільм «Чарівна пригода». Далі, що це таке у нас є? Тест, завдання, реклама передплати.
Потім малюємо Чіко, тваринку Текне. І малюнки та листі, листи читачів, як завжди, по стандарту. А також анонс наступного випуска, який, на, на жаль, не вийшов, тому що номер в грудні дві тисячі десятого року не виходив. Журнал видавництва, яке випускало його. Так. Ага. А, в грудні номер не вийшов. Тобто, оце був останній випуск журналу, який був випущений видавництвом «Кращі світові комікси». З січня дві тисячі одинадцятого року журнал почав виходити, але вже від іншого видавництва. І, відповідно, оскільки в грудні комікс, журнал не вийшов, був пропущений один комікс, ще один, який називається «Висока хвиля». Дуже шкода, але вже так було. І нічого не змінимо. Так, подарунок до журналу ось така маска у формі крил Стели Белівікс. Тут вирізати можна очі і ось так нанести на обличчя. Крила з блискітками дуже гарні, дуже прикольна маска, якщо чесно, але дивно крила наносити на обличчя. Таке щось. Але можна згадати маску, яку Дафна дарувала Блум в, перш, в, першій повнометр... в першому повнометражному мультфільму. мультфільмі. Там теж були крила. Тому, в принципі... Але чому саме Стелла, цікаво? Дивно, що не Блум. Так, тут у нас всі феї в повсякденному одязі четвертого сезону. Текна, Муза, Лейла, Стелла, Блум, Флора. Їх потрібно розмалювати. А зі зворотньої сторони у нас всі феї в концертному костюмі з сімнадцятої серії, четвер... шістнадцятої серії четвертого сезону, перепрошую. В шістнадцятій вони перший раз заспів... вперше заспівали, здається, так. Ось. Тому що це останній постер. Там ще один був, але то вже не те. Десь ще один, ще два, здається, було, чи три, але вже все. Це вже, ну, то вже не ті постери, які були в цих журналах. Наразі дякую, що ви були зі мною в цьому огляді. І всього вам найкращого. До зустрічі в нових відеооглядах.